Благословений Бог наш, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Щоб запевнити загальне воскресіння, Ти, Христе Боже, перед Твоїми страстями підвів із мертвих Лазаря. Тож і ми, як діти, несучи знамена перемоги, взиваємо до Тебе, переможця смерті. Осанна на висотах, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти показав свою силу, пославши Твого єдинородного Сина, Господа нашого, Ісуса Христа, що спас світ своїм хрестом, похованням і воскресінням. Коли Він прийшов на добровільні муки в Єрусалим, Його воскресіння свідчив народ, що сидів у темряві і смертній тіні, взявши знамена перемоги вітки дерев і пальмові галузки. Тож, Владико, збережи і захорони нас, що за їхнім прикладом у цей передсвятковий день тримаємо в руках гілки і вітки дерев, щоб як той народ і діти осанна тобі співали. І ми також з піснями й духовними співами дійшли до Твого життєдайного після трьох днів воскресіння, в тому ж Христі Ісусі Господі нашому, з яким і Ти благословенний, з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Господи, Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя поклав через ковчег прообраз церкви, а через голуба в оливковій гілки у дзьобі звістив прихід Пресвятого Духа. Цей прообраз здійснили юнаки юдейські і зустріли тебе з оливковими пальмовими гілками, віддаючи тобі шану і вигукуючи: слава Богу, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Отож, сам Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив зустрічний народ з вітками, благослови і освяти ці вітки і лозу, щоб усі, хто їх приймають, прийняли з нами собі захорону для душі тіла. І нехай стануть вони придатними ліками для нашого спасіння і тайної Твоєї благодаті. На кожнім місці, де будуть покладені ті, що нам проживають, хай приймуть Твоє благословення, а всяка ворожа сила нехай буде Звідтіль прогнана, Твоя десниця її прикриває, бо їх Ти викупив Твоєю ціною кров'ю, щоб і ми разом заспівали. Слава Тобі, благословений, що йдеш судити справедливо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, сівши на осля, війшовши в Єрусалим спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбець.
Амінь.
Благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується галузки, покроплюється священної води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь Бог благословить, благословляється, освячується галузки, покроплюється і священної води, благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується галузки, покроплюється і священної води, благодаті Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується галузки, покроплюється священної води, благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується галузки.
Дякуємо, Отче, та вже аж Там десь попало.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь Бог благослови. Благословляється, освячується ангельські ці покроплені цей священної води, благодаттю Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пробачте, ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Хай Господь Бог благословить, щоб всі були здорові дуже. Так, ідемо туди.